Зігріти та нагодувати військових на передовій. Волонтер виготовляє буржуйки та польові пічки для українських захисників. Історія, кров та незламність українців. В Одесі відкрили документальну фотовиставку «Нескорений Херсон».
В акваторії Чорного моря корабельне угруповання ворожого війська має суттєве скорочення до шести одиниць, які продовжують укриватися за Кримським узбережжям. На чергуванні носіїв крилатих ракет не зафіксовано. Але це не означає, що калібри не можуть бути застосовані. Разом з тим, небезпека ракетних ударів залишається як з суходолу, так і з використанням стратегічної і тактичної авіації ворога. Не знята з ризиків і загрозу ударів дронами камікадзе.
Тяжелая, давай я.
Не надо одному.
Ці буржуйки та польові кухні волонтер Ігор Романов передає військовим, що служать на південному напрямку.
Первую такую штуку я сделал двадцать шестого марта. Ровно через месяц после начала войны я сделал первую. Ну вот именно вот такого образца. Вот, а, а нового образца, ну то есть время года начало меняться туда-сюда, и, соответственно, это ж как бы уличные, вот, но в них потребность есть. А уже ребята зашли вовнутрь, уже стало холодно, потому что по ночам уже и до нуля доходит иногда. Сегодня уедет три полевые кухни первого образца и две вот такие вот буржуйки вместе с ножками.
Волонтер не вперше забезпечує захисників своїми виробами, проте саме буржуйки почав виготовляти тільки зараз.
Эти буржуйки сейчас маленькие, которые мы получаем первый раз, и они универсальные по те жаровни, которые уже были. Мы будем их эксплуатировать буквально с завтрашнего, с послезавтрашнего дня, как только доставим их себе. Они используются везде, просто на поверхности, просто в блиндажах, в землянках, на любой поляне, на закрытых наших специальных таких территориях.
Буржуйки, на відміну від польових кухонь, окрім приготування їжі, слугують і обігрівачами.
Тут ребята смогут свободно <coughs> сушить обувь. Сейчас же осень, дожди, то, то, то.
Да, конечно.
В принципе, свободно можно сушить обувь. Исходя из того, что она маленькая, у нее будет очень большое ка пэ дэ. Ну, то есть она будет разогреваться максимально со всех сторон, и она будет излучать очень много-много тепла. Если учесть вот эти, эти нового образца, их будет десять штук, ну, как бы они уже есть, э, основания, каркасы уже все есть, оно уже готово, только осталось печки сделать. С ними будет, э, вот точно я не могу сказать, плюс-минус где-то семьдесят штук.
У воєнно-польових умовах наявність кухні та засобів обігріву значно спрощує життя, каже військовослужбовець.
Мы раньше обходились любым примитивным способом, насколько хватало нам времени, насколько хватало средств подручных. И естественно, что это было неудобно. Они практически универсальные, потому что с ними можно делать все, что угодно. Во-первых, они компактные. Во-вторых, они э, компактным, они раскладные, они очень быстро э, приводятся в боевую готовность нашим языком военным. То есть две ножки разложил, и это, по сути, стол-книжка.
Це четвертий візит Сергія до волонтера. Наразі вони забрали вже дев'ять міні-кухонь.
Все, что можем, мы делаем у себя и с благодарностью принимаем любую помощь, и она увеличивает шансы, можно сказать, наши на, на победу, одним словом, потому что на сегодняшний день у нас задача выстоять и победить. Игорь является также захисником нашей державы, потому что он великий труженик и делает благое дело, и таким людям респект. И спасибо большое.
Ольга Циктор, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на перше листопада. Особовий склад – близько сімдесяти двох тисяч чотириста сімдесят осіб. Танки – дві тисячі шістсот дев'яносто вісім одиниць, бойові броньовані машини – п'ять тисяч п'ятсот одна одиниця, одна тисяча сімсот тридцять артилерійських систем, триста вісімдесят три реактивні системи залпового вогню, сто дев'яносто сім засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят шість літаків, одна тисяча чотириста п'ятнадцять безпілотних літальних апаратів, двісті п'ятдесят сім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі сто сорок три одиниці, спеціальна техніка – сто п'ятдесят чотири одиниці, шістнадцять кораблів та катерів. Збито триста дев'яносто сім крилатих ракет. Слава З С У!
Це один із ліцеїв у Приморському районі Одеси. Тут навчаються чотириста вісімдесят два учні. Наразі вчителі працюють з ними онлайн.
Раніше я приходив до цього кабінету на очне навчання, бачив дітей, вони бачили мене, ми з ними працювали. А зараз працюємо онлайн. Ось моє робоче місце, ноутбук, графічний планшет, додатковий матеріал. І таким чином ми з ними сьогодні спілкуємося.
В'ячеслав Бандус – вчитель історії. Поки є світло, працює тут, у кабінеті, готується до уроку.
Ще раз всіх вітаю. Хорошого вам всім сьогодні дня. А минулий раз ми з вами говорили про десталінізацію. Будь ласка, ще раз згадайте, Софія, давайте ви згадаєте, що таке десталінізація і якими були причини її. Коли в нас вимикають світло, є можливість вийти до дітей онлайн, якщо у них є світло, з телефону, планшету, з мобільного інтернету. Безумовно, це якби не на постійну роботу, але на окремі випадки так можна скористуватися. А плюс ми використовуємо інші форми роботи, не тільки онлайн, це, наприклад, викладка завдань в Google Classroom, які діти можуть виконувати упродовж певного часу, коли там в них в даний момент не можна вийти на онлайн навчання. Це Google Class, в якому є можливість виставляти дітям наочний матеріал, презентації, можливо, їм сюди скидати відео, сюди можна їм виставляти завдання, завдання з тестами, завдання з матеріалами. Ну, відповідно, ми тут бачимо діти, які от приєднуються до нас.
Генератора, який би зміг забезпечувати ліцей електропостачанням, тут немає, тож у разі вимкнення світла проводитимуть заняття вдома. Щодо дітей, для них наразі розробляють спеціальні графіки.
Ми звернулися до батьків з проханням надати інформацію про те, як у них, в який час у них вимикається світло. Планується, точніше, вимикати світло. І спробуємо організувати роботу учнів таким чином, щоб максимально виходити на уроки і проводити наші дистанційні заняття. Якщо в дітей такої можливості не буде, то будуть організовані консультації після уроків для того, щоб навчальний матеріал вони могли опанувати.
Департамент освіти та науки Одеської міськради отримав графіки відключень, каже його директорка Олена Буйневич. Ще кілька днів буде потрібно для того, аби під них підлаштуватися. Наразі школи ділять дітей однієї паралелі на групи в залежності від місця проживання.
Тобто підключатися до уроків діти будуть тоді, коли в їх оселях є світло. А школа планує проведення уроків за основними дисциплінами згідно графіків відключення. Звертаємо вашу увагу на те, що якщо діти звикли до одного класного колективу, то при розподілі на групи разом з дитиною можуть навчатися діти паралельного класу. Ми намагаємося сьогодні максимально зберегти тих вчителів, до яких звикли діти, але й тут можливі зміни. Якщо на паралелі працює два вчителя математики, то математику у дитини буде вести та людина, той вчитель, у якого також вдома в цей час є світло.
У школах, де працюють очно, також будуть підлаштовуватися. Перша зміна навчається у світлий час доби, другу ж зміну, якщо вона потраплятиме у період відключень, скорочуватимуть. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
На цих світлинах історія спротиву херсонців російським окупантам. Фото були зроблені з березня до липня дві тисячі двадцять другого року. В Одесі представили виставку під назвою «Нескорений Херсон» фотографа Олександра Корнякова.
На фото перша кров, яка була пролита на мітингах протесту проти російської окупації, це кров літнього чоловіка, Тут навіть можна побачити слід, схожий на берці російського військового. Страшно, звичайно, було щодня. Знімав я мітинги, знімав стареньким фотоапаратом, бо новий не наважився брати з собою. Саму окупацію доводилось знімати таємно, телефоном, непомітно. Перший місяць-два лягав спати, одягнутий, тому що були репресії, і чекав на те, що в будь-який момент можуть прийти за, за тобою, тому що росіянам не потрібна інша інформація, окрім тої, що розповсюджують вони.
Главное, тут же нет ничего нецензурного, но ты все понимаешь абсолютно. Да, да, да.
На п'яти десятках фотографій можна побачити мітинги, на які люди почали виходити з перших днів окупації. Жодного дня спротиву не пропустив херсонець Дмитро Колесов.
Вот. Этим плакатом, конечно, да, мы выразили все мнение об оккупантах и об оккупации, все, что мы думаем о оккупантах, потому что мы стояли перед ними, и этот плакат они видели, видели и думали, все понимали наше отношение, отношение Херсона, города-героя Херсона уже, к, к, ну, к ним. Опасность существовала, потому что когда ты стоишь с плакатом, на тебя там с крыши смотрит снайпер, потому что ты выделяешься в этой толпе. Или на тебя наведены автоматы, или вот как тут вот эти стоят орки напротив. Ну, страх, страх, ну, было жутковато, но страх реально пропадал, когда ты уже был на митинге, потому что ты понимал, что выходишь не за себя, ты выходишь за Херсон.
На виставці провели аукціон, де продали п'ять робіт Олександра Корнякова на суму більше дванадцяти тисяч гривень. Гроші передадуть на допомогу тим, хто залишився в Херсоні.
Дві тисячі раз, дві тисячі два, дві тисячі три продано.
Я виїхала в першу навіть годину після вибухів, і тому я хотіла саме, ну, шматочок Херсону, да, бо інші картини були, вони про Херсон, а це шматочок Херсону, тому я тримаю в руках, плачу. Я не бачила цього всього, ні мітингів, нічого. Ми були в Чернівцях, а серце досі там в Херсоні. Щас пробачте. Хочемо додому, в свій вільний Херсон. Слава Україні!
Виставку «Нескорений Херсон» презентували в Києві, Житомирі, Вінниці, Чернівцях, Івано-Франківську та Львові. В Одесі побачити світлини можна буде впродовж двох тижнів за адресою Пушкінська, п'ятдесят один. Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на друге листопада. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер західний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від семи до десяти вночі та від дванадцяти до сімнадцяти градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі вісім-дев'ять градусів, вдень чотирнадцять-шістнадцять із позначкою плюс.